Доброго дня, Миколаїв, двадцять третє серпня, двадцять четвертий рік. Ну, нарешті ми добралися до своїх фундуків, вірніше, до горішків. Тому що вже давно поспіли, все не було часу в полі, то просу, то сонях, хто спостерігає за нами такими, бачимо, як вже вони самі по собі повипадали. Ось як гарно вони лежать. Фундук Боровський. Ну, знаєте, цей фундук, як кажуть, як я завжди кажу, був на випробуванні. І один з фундуків, який мені подобається. Подобається чим? Розмір гарний, гарна виповненість у нас на півдні в умовах посухи. Бачите, сам осипається. Поки у нас білочок багато немає, то нема кому збирати. Є в нас поодинокі там бігають. Дуже гарний розмір, середній. Знаєте, я всі там бігають за великими горішками. Ну, розмір шкарлупи, це не значить, що всередині ядро буде такого розміру. Скарлупка може бути і великого розміру, а горіх. А тут ми маємо виповненість повністю. Ну, зараз, можливо, розіб'ємо. Це сухий горішок, який вже випав і дуже довго лежав на землі. Ось так якось пристосувалися. Бачите, горіх розбитий. Бачите, я його просто розбив, ну не дивись, щоб не казали, що я вибрав. Ми не знаємо, що там всередині. І ось. Бачимо. Сфокусується камера. Не хоче фокусу. Ось. Ну, бачите, попався пошкоджений. Але виповненість дуже добра. Скорлупка, оболонка, як сказати, тонка. Ну, все на камеру, все правда. Це якийсь пошкоджений, чи, можливо, довго лежав. Але, повірте, смачний, дійсно має свій смак. Це схожий, знаєте, як смак. Ну, от є горіховий смак, просто горіхом. Ось такі кластери. Бачите, тільки, тільки не дотронувся, а він вже і в руці залишився. Які сухі кластери, отак легко вони відпадають. Ті горішки, які не випадають з кластера, і не намагайтеся їх витягувати, тому що вони це хворі і всередині там нічого не буде. Ось які кластери тримаються, ми беремо ось так легко. Мені подобається горіх, тому що, знаєте, я раніше не звертав уваги на те, як він випадає з плюски. Тому що є такі розкручені відомі, наприклад, назви фундуків.
А коли його починаєш добувати з плюски, це ой, це ще та проблема. Це не дуже так просто. Добути горіх з плюски. А тут він сам випадає, а ні, то ось як він чуть-чуть ще зеленкуватий, то ти береш легенько його тронув, і він сам випадає. Ось цей, бачите, не випадає. Значить, він або ще зелений, або вшкоджений був. Збираємо врожай. Це в нас фундук від питомник фундучок. Ми саджали. Ну, не дуже було врожаїв на ньому, то він зростали так. Ну, мені подобалося розміром горішка. Але в цьому році нав'язалося трошки й горішків. Хоча в нас цьому фундуку повезло, тому що ми від нього робимо відводки і тут постійно поливається, тож ця, цей фундук має підживу, як водяну. А ось цей фундук ми дали йому відпочити. У нас тут не виходить, у нас тут дорожка трошки, і саджанці завжди тут не, не получаються. Бачу, ну не таке завантаження, як показують там йо-майо, здоровенні кластери і гілки гнуться, але ми маємо надію, що в ньому таке буде. Місцями є ось дійсно багато кластерів. Кластери такі по три, по чотири в основному, небагато. Але я кажу, мені подобається смаком і розміром. Розмір не маленький і не занадто великий, і горіх смачний. Тож цей горіх і те, що він випадає, як я вже багато раз казав, цей горіх має право життя на півдні України. В порівнянні ось будемо ще збирати сирену. Ну, сирена, бачите, навіть деякі достиглі. Не подобається мені сирена мілким. Так, він смачний, це горіх, який йдуть, іде, як кажуть, шоколадки. От ось той смачний горіх. Але дуже погано виділяється з кластера. І у нас на півдні він дуже мілкий. <laughs> Він, він мілкіший за ліщину, мабуть, лісову. Ну, сирена у нас чомусь на півдні не йде. Чому я кажу, я завжди кажу, що в мене вони всі на випробуванні. Ось, як я завжди казав, шедевр, шедевр показав від питомник фундучок. <clears throat> Ще раз наголошую на тому, що в кожного продавця свій шедевр і все інше. Навіть якщо один самий сорт, він вирощувався на різних ґрунтах і він показує себе по-різному. Я багато фундуків одного сорту, наприклад, купав у різних продавців, і кожен показує себе по-різному. Ось така закономірність. Так що немає одного ідеального сорту, тобто один сорт, щоб показував в усіх регіонах одинаково. Ось такий огляд у нас пройшов по фундуку Боровський. Дійсно, дійсно фундук, який, за який не соромно, це фундук шедевр. Це від питомник фундучок. Ви бачите, яке завантаження, який розмір горіха. Дуже гарний розмір горіха, і з кожним ріком, роком воно наростає. Ось такі чудові кластери і чудове дуже завантаження. Ну, як почали, так і закінчуємо фундом, фундуком Боровським. Ну, зразу попереджую, не буду я важити врожай, робити огляд. Цим це п'ятий рік. Вони об, обрізалися дуже-дуже добре для того, як дуже добре. Дуже нещадно обрізалися, як так сказати. Чому? Тому що в наших південних регіонах потрібно йому добре вкорінитися. От я такий метод робив, щоб вони вкорінялися. Тож дуже великого врожаю немає. І збираємо ми ось так. Ми збираємо ті горішки, які вже достигли, які самі випадають. Які ще зелені, є такі ось, він навіть не зафарбувався ще. Він зафарбувався, але він, бачите, от, блін, не вдалося збрехати, випав він. Ну, є такі горішки, які ще тяжко видолубувати. То ми такі не зриваємо. Хай ще досягають. У нас фундуків не дуже багато. Ми встигнемо зібрати. Дай Бог, все буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу вирощуватись, вирощувати врожаї і робити свої справи.